Бог і я, дорогі мої, наше щоденне життя складається з багатьох менших чи більших дій. Цінність і якість виховання цих дій залежить від ясності нашого розуміння того, чому і для кого їх робимо. Чи весь перебіг нашого життя, в якому є праця, молитва, наука, відпочинок, терпіння, недуги, спрямований у правильному чи хибному напрямку. Виходячи з цього, завданням наших духовних вправ є злетіти на орбіту Бога, бо лиш від ясного пізнання, хто є Бог і ким Він для мене є, я зможу зрозуміти, хто я і ким є для Бога. Щоб відважитися на політ до орбіти Бога, треба подібно до космонавта довго і терпляче тренуватися і відчути в собі тугу за Богом. Де і чим вгасити цю сильну спрагу любові, щастя і задоволення, які постійно є в нас? Чому таке бажання постійно триває? Бо нас сотворив Бог і сотворив для себе. Через це завжди неспокійним буде наше серце, доки не спочине в Господі. Хто ж тоді є Бог? Скажете, це смішне питання? Бо ж ми вивчали його ще на уроках катехизму. Ми вивчали або й далі вивчаємо під час наших слухань служби Божої проповідей, наук. Так, це правда, але мені здається, що й цілого життя замало, щоб вивчити Бога. Наш розум занадто обмежений, щоб його зрозуміти. Бога радше треба відчути і сприйняти серцем, ніж розумом. І все ж таки до питання, хто є Бог сам у собі? Чим він є для мене? Нам потрібно постійно повертатися, бо до кого пристанеш, таким і станеш, каже приповідка. Що краще ми його розумітимемо, то більш міцнітиме наша віра, збільшуватиметься наша надія, запалюватиметься наша любов до нього. Коли у нас буде ясніше поняття про Бога, тоді легше буде зносити негаразди життя, поборювати лукавого диявола, бо ми будемо свідомі того, кому ми довірили наше життя, для кого пожертвували наш піт і працю, для кого і заради чого ми зреклися різних приємностей в житті. Ми не будемо заздрити тим, хто біжить за вогниками розкошів і втіх цього світу, всім тим, що цураються праці, терпінь і жертви. Бо у нас буде свідомість того, що ми живемо і працюємо для великого Бога, що ми робимо і чекаємо ласки не від людей, а від Нього, не тимчасової тлінної, а вічної нагороди. Хто ж тоді є Бог? Бог, відповідає євангелист Іван, це дух. Дух невловимий, безтілесний, незмінний, безмежний, неподільний. Бог – це розум і воля. Він є на кожному місці, всюди присутній, все проникає, все знає, все втримує, все бачить, всім управляє. Він безконечно терплячий, весь на небесах і весь на землі. Завжди працює і відпочиває, збирає там, де не сіяв, усім управляє без утоми, наповнює всі місця, хоч жодне його не охоплює. Бог усе творить, усе годує, усе піддержує, все удосконалює. Бог – це єство, що його ніякий дух не може осягнути, бо він недосяжний. Жоден розум його збагнути не може, бо він незбагненний. Ніяке око його не вловить, бо він невидимий. Ніякий язик його не висловить, бо він невимовний. На запитання пророка Мойсея, хто є Бог, Господь відповів: «Я той, хто є». Бог – це той, без якого нічого немає. Бог – це початок і кінець усіх речей. Це той, до кого час не має доступу, якому століть не бракує. Бог – це той, від якого походить все, що лиш існує, і через якого і в кожному кожне створіння має своє буття. Він всемогутній архітектор і творець сущого.
Незаперечною правдою є і те, що Бог має довжину, яка називається вічністю. Він має й ширину, яка називається любов'ю. Він має і висоту, незбагненну велич і славу, має і глибину, ім'я якій мудрість. І ми прямуємо до цієї довжини, до вічності, зберігаючи постійно Божі заповіді. Здобуваємо ширину через любов, наближаємося до Його слави через богошанування, черпаємо Божу мудрість і знання через покору Йому. Бог – це понадгеніальний розум, всемогутня воля, незмінне добро, кришталева чеснота, одвічне світло, найвище щастя. Бог творить кожного з нас, щоб ми жили в ньому, з ним і для нього. Тому лише такий, а не інший Бог міг сказати: «Я Бог, і немає більш Бога і нікого, як я». Ісаї 46:8. Лише такий Бог міг розумній людині зобов'язуючи наказати: «Хай не буде в тебе інших богів, окрім мене». У нього єдиного краса усіх речей, всі багатства, всі приємності, життя, повнота сили, щастя і слави. Багато доброго є і в ангелах, у людях, і в кожному створінні. Але все це є тільки віддзеркаленням творчості Бога. Все в ньому з'єднане без меж і без кінця. Сказав Господь до Йова: «Я буду питати тебе, ти ж мені поясни, де ти був, коли я землю заснував? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Або хто розтягнув на ній шнура? І що підстави її позапущувані, або хто поклав камінь наружний її, хто море воротами загородив? Чи для тебе відкриті були брами смерті? Чи широкість землі ти оглянув? Розкажи, якщо знаєш це все. Йова 38:39. Тому написав колись французький філософ Вольтер: «Всесвіт не дозволяє бути мені безбожником, бо не можу ніяк збагнути, як цей найточніший годинник Всесвіту постав і досконало працює мільйони років без годинникаря і поправи.
Коли приглядаюся до небосхилу, то бачу тебе, безмірний Боже, промовив винахідник лампочки Едісон. Бог говорив до кожного з нас: Я є Господь Бог твій, я Бог і іншого немає. Без нього ми не існували б. І якщо існуємо, то лише тому, що Бог, а не сліпий випадок, дав нам це життя і держить нас при ньому. У такого, а не в іншого Бога ми віруємо, на нього надіємося, йому підкоряємося, його слухаємо і його любимо понад усе. Ось таким є Бог сам у собі. З цього постає інше питання. Ким є Бог для мене? Що Він зробив і робить для мене? Коли ясно усвідомлюю це, коли дав собі певну і рішучу відповідь на це, тоді я зрозумію, ким я є для Бога і що я маю зробити для Нього. Тоді розумію, що це не я є центром усього, а Він. І тому я належу Богові. Вся наша істота вийшла з Його рук і волі. Увесь я Божий. За це Богові честь, слава і подяка. Бог мій, Бог – центр і володар не лише Всесвіту, а й мене самого. Так воно було, є і так буде. Нічого ще не було, коли Бог вже був. Не я себе вигадав, не я себе сотворив, а Бог. Мене ще не було, не було інших людей, не було нічого, а Бог уже був. Це Господь сформував мене і накреслив моє буття. Я витвір Божої думки, істота Божої премудрості і всемогутності. Бог мене сотворив і далі формує. Я витвір Божої думки, але я ще не завершений. Від нього ми більше залежні, ніж електричний струм, що у проводі від електростанції. Як лиш перерветься електричний контакт, прощавай. Електрична енергія і світло. Ми про це в теперішньому часі дуже добре це відчуваємо. Не пуста і бездушна ця істина. Я належу Богові. Уся моя життєва енергія пливе з електростанції, ім'я якій Бог. Ця думка може зробити вас відважними і діяльними в житті.
У Богові живу, у Божих руках працюю. Наше життя має свої жахливі хвилини терпінь, а часто справжнього відчаю. Саме тоді ця спасенна гадка, що Бог є моїм Творцем, володарем і батьком, що у ньому живемо, рухаємося, існуємо, бо ми з його роду, що Він рятує, зміцнює і обороняє. Саме тоді ми з Богом. Це правда, що ми немічні створіння, але ми Божі. Через нашу немічність має променіти сила Божа. Лише з нашого боку потрібно більше довір'я і вірності для Бога, для Його святих велінь. Бог наш Творець, люблячий Батько і наше все. Ми ж Його створіння, подих Його Духа, Його абсолютна власність. І цього нам вистачить. Лише вміти з довір'ям кинутися у море, яким є Бог. Тоді знайдемо спокій і силу до дальшого життя. Третє питання. Хто ми? Ким ми є для Бога? Наше походження, наш, може, і славний рід, з якого ми вийшли, це ніщо. Перед нами світ існував, розвивався. Все відбувалося без нас, хоч ми і не існували. Для чого і для кого ми були потрібні? Для нічого і для нікого. Хто потребував нас? Ніхто. А ми так часто думаємо про себе, що ми є такими необхідними, а деколи незамінними. Як би ми помилялися, як би були в цьому переконані, все те, ким ми є, все, що маємо, походить від Бога. Бо якби Він постійно не утримував нас при житті, ми знову б перетворилися в ніщо. Тому, дорогі мої, просімо Його ласки. О Господи, дай, щоб я пізнав Тебе і пізнав себе. Тебе для того, щоб більше любити і славити, себе для того, щоб не гордитися, не виноситися, не переоцінювати. Бо Ти мій початок і мій кінець. Я Твоя власність. Чи хочу цього, чи ні, чи думаю про те, чи ні, чи переконаний я в цьому, чи ні. Від Тебе, о Боже, я більше залежний, ніж промінь від сонця, ніж річка від джерела. Тож я хочу бути цілком Твоїм, щомиті і вічно. Хочу, щоб тільки Бог був центром мого життя, моєї праці, моїх змагань, науки і терпінь. Його єдиного понад усе інше на світі я хочу любити, Його славити, Йому служити, бо Він Бог мій і все моє.
Друга основна правда нашої християнської віри каже: вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками. Отже, головне наше завдання як віруючих християн – мати вичерпне ясне поняття про те, ким є Ісус Христос сам у собі, ким Він є для нас і ми для Нього. Тут з усією впевненістю відповідаємо, що Христос є Богом. Про це Він сам про себе мовить. Христос Господь провадив своє життя подібно всіх, але коли оповідав апостолам про себе, то ніколи не ставив себе рівним з людьми. Важливим доказом Божества Христа є висловлювання, в котрих Він називає Бога «мій Отець», «ваш Отець», а ніколи не каже «наш Отець». Тим Ісус наче хотів підкреслити, що Бог є моїм Отцем і вашим Отцем, але я в інший спосіб є Його сином, ніж ви. Коли апостоли просили Ісуса, щоб навчив їх молитися, тоді Христос сказав їм: коли молитеся, кажіть «Отче наш, що єси на небесах». Але чого Він не стосує до себе? При іншій нагоді Ісус виразно каже: «Іду до Отця мого і до Отця вашого. Є Отець мій, по котрого ви не говорите, що є Богом вашим». З чого бачимо, що Ісус Христос цілком інакше розумів своє синівство Боже, ніж людське і біологічне. Це правда, що в Євангеліях чотирьох євангелистів зустрічається вислів «Син Божий», та Ісус називає себе аж 82 рази Сином людським, який не має де голови преклонити, що Він терпітиме і буде розп'ятим на Голгофті, що Він прийде судити в оточенні маєстату з великою силою. Про те, що Христос вважав себе Богом, свідчать Його обітниці й напоумлення. Якщо б Христос не вважав себе Богом, то чи Він би міг для себе вимагати безоглядного віддання і любові, яка належить тільки Богові? Ісус з великою впевненістю і рішучістю каже: хто більше мене, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. Матея 10:37. Не знаємо в історії світу такої людини, яка би вимагала від ближніх, щоб її любили більше від батьків і рідних. В іншому місці Ісус явно каже про себе: «Я – дорога, правда і життя».
Івана 14,6. Найбільше генії людства шукали різних доріг правди, але в кінці часто визнавали, що помиляються. Христос же твердить про себе, що Він є втіленою правдою і єдиною дорогою, яка провадить до спасіння людини і її вічного життя в Бозі. Ісус з категоричною впевненістю твердить, що Він буде судити людей, що від нього залежить наше вічне спасіння, а чи й прокляття. Якщо б Христос не вважав себе Богом, то чи міг би вимагати від людей абсолютної віри, від якої залежить вічне життя? Ісус бо каже, хто вірує в Сина, той і має життя вічне, а хто в Сина не вірує, той життя вічного не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Івана 3,36. І далі твердить Ісус, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Івана 11,25. Чи може якась людина щось подібне сказати про себе, як мовив Христос Богочоловік? Христос погрожує тим, хто не вірує в нього, бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Матея 16,26. Якщо б Христос не був Богом, то чи Він міг би щось таке сказати, якби ще Він не був свідомий свого божества, повного сили і влади? Зовсім певно, що ні. Але Христос вважав себе Богом, бо це твердить його месіанська свідомість. Ісус виразно каже, чому Він, Боже Слово, взяло на себе людське тіло з Діви Марії, щоби терпіти разом з людиною, бути розп'ятим і так своєю смертю винагородити Отцю Небесному за гріхи прародича Адама і усіх інших людей. Святий апостол Іван пояснює цю тайну Божу, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Урешті Христос Богочоловік у переддень своєї смерті, встановлюючи тайну Пресвятої Євхаристії, каже виразно: «Це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея 26, 28. Аж ніяк незвичайна людина може твердити про себе щось подібне. Це міг твердити лише Бог, Богочоловік. Йому наша подяка і віра в його Божі слова. Ще більше, Христос виразно видав себе Месію Богочоловіком, коли первосвященник Каяфа сказав ньому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб ти й нам сказав, чи ти Христос, Син Божий». Матея 26, 63. Тоді Ісус з усією гідністю і відвагою відповів йому: «Ти сказав, тобто так, я є, добре кажеш». На це первосвященник Каяфа негайно зреагував, скрикнувши: «Він богозневажив, навіщо нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу».
А за богохульство євреї карали смертю. Ось так Христос, як людина і Богочоловік, Спаситель людства, мусив умерти, бо визнав себе за Бога. Так, дорогі мої, з великим, великим таїнством Божого провидіння є правда про непорочне зачаття з Діви Марії, яка мужа не знала, і з неї прийшов на світ Месія Христос. Великою Божою таємницею є факт перебування Христа Богочоловіка на землі. І з цим життям Ісуса Богочоловіка злучене велике Боже таїнство, Його упокорення від Вифлеєму до Голгофи, таїнство Його терпінь, розп'яття і смерті, завершене славним воскресінням і вознесінням на небо. Отож, дорогі мої, для нас, християн, дивним і незрозумілим стає те, що попри так багато очних Божих навчань, осторог, чудес та нескінченної любові до людей Христа Спасителя, яких ніхто з людей ніколи не довершив, Христос має стільки ворогів, стільки переслідувань, гонінь його послідовників і вірних вже 2000 років. Подібні труднощі переживали перші апостоли і тисячі послідовників Христа, яких Христос запитував і нині запитує кожного, чи і ви не хочете відійти? На це колись вибраний Богом верховний апостол Петро відповів, разом з ним і ми, всі віруючі християни повинні мовити, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Івана 6, 68, 60. У Тебе віруємо, з Тобою ми хочемо жити, Тобі служити, Тебе по змозі сил своїх наслідувати і дійти з Тобою, Ісусе, до нашої вітчизни неба. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний. Залиште коментар, коментуйте, висловлюйте свої думки, запитуйте, а також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава!